Всім гарного і позитивного дня, друзі. Бажаю. Надіюся, що з вами все в порядку, особливо київляни. Дуже шкода, що таке зараз відбувається з нашою країною, з нашими людьми. Але надіюся, що ми все це переживемо, що Бог нам дав таке випробування, щоб ми стали міцнішими. Працюю, і сьогодні у мене знову в роботі, як ви назвали, колесо фортуни. Тут у мене ще нічого не закріплене, я просто порозкладала пучечки лаванди, щоб бачити, скільки мені їх пов'язати. Це йде ну, якби підготовка до роботи. Уже я саму основу вирізала з картону, скріпила дві докупи, щоб вона мені не прогиналася і нічого. І для того, щоб розпочати уже формувати цей віночок чи колесо, як ви це назвали, то треба зробити заготовки. Треба зробити заготовки ось таких пучечків. Скільки їх сюди піде, я вже буду бачити в процесі. У мене вже, по-моєму, 16 чи 17 зроблено, і я їх перекладаю ще ось такими в'язочками з самих корінців, ну, стебелиць лавандових. Далі буду формувати. Ви вже бачили у мене на сторінці такий віночок, але тим не менш люди замовляють ще і ще, і я працюю над такою роботою. Тож вже готовий результат покажу згодом, а поки що у мене ще процес. Поки є світло, треба включати пістолет і клеїти. А вам бажаю всього найкращого, щоб у вас все вдавалося. Бережіть себе.